Слава Богу, браті і сестри! Господь Бог допоміг нам до цього місця. Слава Йому! Я прочитаю Євангеліє від Луки, десятий розділ, з двадцять п'ятого вірша. Луки десять, двадцять п'ять. І ось один законник встав і спокушу-, і спокушаючи його, сказав: «Учителю, що робити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «Що написано в законі, як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Ісус же сказав йому: «Правильно ти відповів, роби так і будеш жити. Амінь». Багато раз в житті Ісуса були тих моментів, коли його хотіли зловити на слові, от, спокушуючи, випробовуючи. Ісуса випробовували якимись такими лукавими запитаннями. І одна із історій, один із моментів, який був при житті Ісуса Христа на цій землі, це коли оцей законник підійшов, знаючи, частично знаючи, так, що робити, але, Господи, що робити, щоб осягнути життя вічне. Браття і сестри, в більшості, я думаю, ми на цьому місці по тій причині, що ми в вічності полюбили Бога тут на цій землі і в вічності хочемо бути також з Ним. Амінь. Слава Господу! І якщо ми тут на цій землі будемо з Господом, то і в вічності Він нас не відрічеться, Він нас прийме. Слава Йому! І оцей законник, він хотів щось знати, як би то мати життя вічне. От знав деякі ті настанови або оті закони, знав, що то потрібно робити. І потім пізніше він далі запитує Ісуса Христа, каже, хто то? Але він, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, хто ж то мій ближній? Ісус відповів: один чоловік спускався з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, котрі роздягли його, поранили і пішли, залишивши його ледь живим. Трапилося, що йшов тією дорогою один священник і, побачивши його, пройшов мимо. Також і левит, який прийшов на те місце, підійшов, подивився і пройшов мимо. Але один самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, обв'язав йому рани, змастивши їх оливою і вином, посадив його на свого осла і привіз його в заїжджий двір і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, вийняв динарій і дав господаре, господареві, кажучи: доглядай його, а як більше що витратиш, то віддам я тобі, як повернуся. Хто з цих трьох, на твою думку, був ближній тому, тому, хто попався розбійникам? Він сказав йому: той, що змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: іди і ти роби так само. Амінь. Я думаю, ми не раз чули цю притчу, і так як Слово Боже є глибина мудрості і знання, і деколи читаєш місце Писання і історію, чи слова Ісуса Христа, і воно так по-новому відкривається. Ми розуміємо глибше, беремо щось для себе. Це тільки говорить про те, що Господь, Він живий і Його Слово живе, тому що Його автор живий, і Він відповідає за ці слова, слава Господу. І Він діє сьогодні. Знаєте, там історії, всякі розкази, які написали люди, то вони загинули. От і це просто історія залишилася. Але сьогодні Біблія, вона є жива. І хто її вірить, хто вірить в Біблії, хто вірить словам Ісуса, той має життя. Слава Господу. Знаєте, деколи віри не хватає, деколи та віра, вона, знаєте, десь як так улітає, або, Господі, де моя віра? Коли випробування проходять в життя. Ну, якщо ми отак тісно зв'язані Словом Божим, то Господь через Слово Своє нам допомагає, віру нашу підтримує, да? От, коли ми знаємо Слово Боже. І оцей один із моментів таких, якби, з цієї притчі, хочеться зауважити такий, що питав оцей законник, як досягнути життя вічне. І Ісус підказує, або дає нам напрямок, як ми маємо жити, щоб нам осягнути життя вічне. І сьогодні для нас є та підказка, що ми маємо пильнувати не про себе, жити і не думаючи за себе, бо Христос пише, що Він прийшов, щоб послужити нам, дав нам приклад, Він не думав про себе. Якби Він думав про себе, Він не залишив би Отця. Якби Він хотів, якби Він хотів, щоб йому було добре, Він би не залишив небо, там ж прекрасно. Але Він залишив раді нас. І потім ми бачимо всі послідовники, які йшли за Ісусом Христом, кого вибрав Христос, то сказав їм: ідіть, робіть так же само, як я, ви будете чинити так же і більше. І сьогодні для нас так, також, якщо ми хочемо мати життя вічне, то нам потрібно пильнувати не про себе, а про ближнього. Якщо ми будемо турбуватися про, про ближнього, думати про того, хто поранений, і не просто так, от ми часто згадуємо з молоддю, да, що ми їдемо і там свічимо, і зерно кидаємо. Ну, частично, може, робимо те, що можемо робити, але Боже Слово нам дає таку пораду або настанови, що робити більш конкретніше, як це і зробив самарянин. Він все зробив, він не просто там лише якусь частинку зробив. Він все зробив, щоб той чоловік став на ноги. Він помазав оливою, вином полив, посадив на свого осла, повіз, можливо, накормив його, гостіну, завіз його в ту гостиницю, І каже, даже отим, він же не міг, да, фізично, можливо, за ним доглядати, то каже тому, ти попіклуйся про нього, ти попіклуйся, я прийду, то тобі віддам. От насправді, як, як ми переживаємо за спасіння людей, яких Бог посилає нам в нашому житті? Так, як за своїх? Чи отак, знаєте, як буває часто, просто сказали, а він же хай вирішує. Бо за своїми, за свої, за своїх дітей батько і мама, ну, переживає, що вони готові аж життя віддати своє, лиш би, щоб діти жили, щоб вони були здорові, лиш би, щоб в них нічого не було такого поганого. Вони готові не доїдати, не досипати, працюють раді своїх дітей, а за ближніх. Ми бачимо, що той якраз і левит, і священик, вони ніби максимально ближче були до Царства Божого, а по цій історії розуміємо, що вони далеко, напевно, були. Далеко були, тому що вони не виконували свого спасіння. Вони не щось виконували з закону, бо були левитом і священником, щось вони робили. Но то, що Ісус показав, це вже новий рівень для нас, християн. Каже, коли Дух Божий буде у вас, то ви будете діяти, як я. А Дух Божий, то Він піклувався про ближніх. То сьогодні, якщо ми хочемо мати життя, нам потрібно це робити. Коли Бог посилає нам в житті отих людей, за кого потрібно молитися, дійсно, чи ми молимося, чи ні. Коли потрібно комусь щось допомогти, ми так просто і, ну, як би сказати, не так легковажно, ми так подали там якусь подачку, що ми можемо, чи ми переживаємо за ту людину. Я не раз себе ловлю на тій думці, що я не переживаю. Десь комусь там засвідчив, вже й за нього забув помолитися, ну а на що ти свідчив, щоб просто йому було на свідчення. Хочемо, щоб людина спаслась, тож допомагаємо. Прикладімо всі старання. Возьмімо, як оцей чоловік був самарянин. Він взяв і все зробив. І коли ми так будемо жити, коли ми будемо переживати один за одного, коли не будемо жити, щоб догодити собі, а ближньому, тоді ми спасемося. Тоді наша душа, вона осягне життя вічне з нашим Господом. Слава Господу! Ми дякуємо Богові за Слово Його, яким Він нас навчає. І знаєте, я розумію, що Господь в житті, отак Він допускає ті моменти, коли ми бачимо тих ближніх, коли ми бачимо тих ранених, і тоді отак ми випробовуємося. Так не раз Біблія говорить, що коли ви прийняли тих подорожніх, як і Авраам, що прийняли ангелів. І не раз я чув свідчення, оті, навіть наші браті, от з Кам'янки, брат Ілюша розказує, каже, зустрів одного чоловіка і каже, я так нуждався, каже, я обертаюся, де він, а його вже нема. От. І не знаємо, як і коли то Господь нас випробовує або допускає в житті нашому такі моменти, що от ми можемо наблизитись до Царства Божого.
Потрібно пильнувати. І я хочу, щоб в нашому житті ми отак провіряли себе, наскільки ми любимо ближніх, чи ми більше любимо себе. Наскільки ми любимо ближніх. Навіть я так подумав зараз за служіння і молоді, і диригента, і ті всі, хто служить в церкві, як то думаю, ну не просто, це ж треба відріктися своїх бажань, да? Не поспати, прийти раніше, написати, подумати, ноти написати, то все ж то требує часу. От, для того, щоб служити. Але розуміємо, що воно цього достойно. Воно достойно цього. Бо Господь, ви знаєте, казав, Павло каже, в немочі е, сила ваша, сила наша в немочі. Коли ми служимо для Господа, Господь вірний і праведний, Він найкращий, найкращий батько і ще найкращий той, хто дає зарплату, да, керівник, який не, ну, не обріже нам зарплату, він не дасть менше, чим ми заробили. Він ще більше дасть, він віддасть. От з Вадимом розмишляли, говорили, він каже, слухай, отак дивишся, Слово Боже і закони Божі, вони вірні і праведні. І Господь стоїть за Словом своїм, ти трудишся для Господа, віддаєш, дивишся, воно з такого боку приходить, звідки не очікуєш. Пам'ятаю, розказував Юра з Нововолинська, каже, от ми не робимо таких зборів, каже, у нас немає таких спонсорів, щоб допомагали нам, каже, но Бог використовує людей зі сторони. Отак як самарян, чужий нібито. Не та людина, яка би мала, можливо, тим і займатися, але Господь їх використовує. І каже, коли ми трудимося, коли ми віддаємо свої сили, свої фінанси, своє здоров'я даже, для того, щоб для Царства Божого, то Господь свого боку нас буде благословляти. І тоді ми спасемо душі свої. Ви знаєте, якщо по-справжньому, ну не може людина от сказати, я люблю Господа. От туди Ісус сказав перед тим. Він сказав йому відповідь, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм. Якщо це, якщо ти любиш всім серцем, всією силою, всім розумінням, ти не можеш пройти мимо того, хто нуждається в допомозі. Якщо ти любиш Господа всім розумом своїм, ти не можеш жити так, щоб в розумі твоєму були думки не від Бога, нечисті. Ти будеш пильнувати. Да, як браття казали, нараз кажуть, ті думки, вони до нас приходять від ворога, но ти будеш пильнувати, бо ти знаєш, ти Господа всі, всім своїм розумом любиш пильнувати, щоб ті думки, як ті птахи, не, не сіли тобі на голову і гнізда там не зробили, знаєте. І на молитві, хто був, і так Бог до нас проговорив, і хочу це нагадати і нам, щоб ми мали життя. Тому що Слово Боже, воно нам дає деколи настанови, підказує нам, як діяти. От на молитві одне із слова, що Господь сказав, був через брата, да, щоб перемогти ворога сьогодні. Це потрібно перемагати його на першому етапі, на рівні думок. Якщо ми не будемо в розум свій допускати ворожих думок, то ми не допустимо, ми не впадемо в спокусу і не впадемо в гріх. Якщо ми будемо пильнувати, щоб всім розумом любити Господа, всією силою любити Господа, ну, у мене сили вже нема. А справді є сила. Не раз помічаю по собі, даже тато такі зауваження мені робив, каже, ти якщо робота, то ти можеш і в п'ятій ранку встати. А якщо для Бога десь зібрання, що то вже, кажеш, дивишся так притичок. Ну так, стаєш вже так близько до того.
І дійсно помічаєш такі речі за собою деколи, що ти можеш, просто не хочеш. А Господь для нас все зробив. І небагато нам, ми не знаємо, кому скільки призначено жити. Дуже часто помічаєш, що людина жила-жила, все ніби гарно, раз похорон, померла. Деякі люди були, спасалися від війни, далеко не доїхали біля Рівного. І не, один, не одна історія така, можливо, чули, біля Рівного той автобус до п'ятдесяти людей, всі загинули, ніби від війни спаслись. Ну якщо там Боже оприділення до тут, то стільки призначено людині жити. Життя закінчилось, обірвалося. Два друга були, поїхали, один в Німеччину, другий поїхав був в Канаду, і також в того тромб, в того просто чоловік підійшов і зарізав. От зупинилося життя. Ніби с-, а Біблія говорить, хто бажає спасти свою душу, той погубить її. Але раді Господа, якщо ми душу свою Господу віддамо, свої бажання оті тілесні ми відкинемо раді Господа, то спасемося, то будемо жити. Слава Господу! Нехай Господь допоможе, щоб ми пильнували в своєму житті, дійсно любили Бога всім серцем своїм, всім розумом, всією силою, всією душею своєю, щоб ми були приліплені до Божого, до Божих обітниць, до Божих таких настанов, які нам дав. І якщо ми будемо пильнувати, Господь допоможе. Ви знаєте, в житті одного із чоловіків віри, да, мужів віри, була така ситуація, що прийшлось вибирати, розділитися з Лотом Авраамові. І Лот вибрав кращу землю для тіла. Кращу, комфортнішу, можливо. Там було як оазіс, як в Єгипті, тобто орошено було, була земля гарна, трава була. Но пізніше, з часом ми бачимо, то він вибрав гарне, для тіла краще. Но пізніше, на жаль, ми бачимо таку історію, що потіряв все. Потіряв все. Залишилася тільки дочка і жінка, і то, яка обернулася, теж залишився без, без неї. А Авраам, який був вірний Господу і довіряв Богу, Бог виконав обіцянки свої. І він, можливо, їх не побачив, но Господь виконав ті обіцянки. І все, що Господь сказав Авраамові, він все виповнив. І сьогодні ми і результат тої віри, яка була Авраама. Я би хотів, щоб ми один одного підтримували, один одного заохочували до цього, щоб любити Господа всім серцем. Не тільки на словах. Бо якщо ми любимо Господа всім серцем, ми будемо любити ближнього всім серцем. Ми будемо ближнього захищати, ми будемо ближньому допомагати. Ми будемо ближнього настановляти раді спасіння. Будемо. Тому що якщо нам чужі людина, нам батьки чужих дітей не виховують, а своїх виховують, тому що хочуть, щоб виросли. Для слави Божої, чи щоб був толк з тих дітей. Не дають їм все підряд, не дозволяють їсти кожен день чіпси, бо розуміють, що захворіють. От. То нехай Господь допоможе нам в цьому. Ім'я Господнє нехай буде прославлене. Амінь.